По-перше, дякую всім, хто сьогодні прийшов. Як ви знаєте, сьогодні рівно рік, як зникла Мейзі. Я її шукав, не спав, не зупинявся, але не зміг.
Я ніколи не зможу змиритися з цим.
Мам, зірки рухаються.
Світло в небі. Швидке. Це не постріл.
Морган зник. Ні, ні, Морган не зник. Він. Він просто заблукав у лісі.
Я, я дзвоню шерифу.
І зараз повертається додому. Морган!
Я не знаю, що я бачив. Щось відбувається, щось надприродне,
Кеннет, Кеннет! Не чіпай!
щось справді лихе.